День добрий. Здравствуйте. А що сталося?
Це відео треба побачити вам. Вчора став свідком того, як людину зупинили по 130-й, тобто підозра в стані алкогольного сп'яніння, і оформляють як красиво відмову в нас в білоцерківські копи. Вперше таке бачу якби вживу, знав, що таке є. Хлопці, не скажу, що погані. Толкові вроді пацани, но страдають хернею. Трошечки людям не дають, як то кажуть, поняти, що до чого, і вже пхають їм постанову. Зараз я відео докріплю, 2 секундочки так вступу, щоб розуміли, що до чого. Так, в общем, їду, бачу ситуацію. Стоять поліцейські, оформляють людину. Підходжу, узнаю, що трапилось, кажуть, що п'яний. Підходжу до нього, прошу задуться, ну, типу, вдихнув, щоб він дихає, нема запаху алкоголю. Він каже, що вчора випивав туди-сюди, але запаху немає. І в процесі розмови я йому кажу, а чому не поїхали в медзаклад? Ну, типу, ви ж могли б скататися в медзаклад. І він каже, так я не проти, вони зараз, ну, напишуть матеріал, направлення мені дадуть, і я поїду в медзаклад. І я розумію, що йому розказали геть абсолютно іншу інформацію, йому не довели те, що потрібно. В общем, зараз ви все подивитесь і, як то кажуть, узнаєте, як хитро вас розводять на 130-ту. Тому будьте уважні і запомніть 2.5 порушення правил дорожнього руху. Немає різниці, чи ви випивши, чи ні. Ви автоматично стаєте особою, яка відмовилась від проходження перевірки на стан сп'яніння. А якщо ви відмовились, це автоматично 130. Навіть якщо ви принесете довідку, що ви трезвий, все рівно це не дає вам підстав від звільнення від 130. Це на розсуд вже суду і, скоріше за все, все рівно вас визнають винним саме в відмові. Тому, слава Богу, що я трошки побув, попросив потім записати мене в якості свідка та сподіваюся, що схожу в суд та поясню судді, що дійсно людина не проти, але йому не так все пояснили. І він думав, що вони зараз наскладуть матеріали, і він потім по направленню, яку вони йому дадуть, а йому, відповідно, ніхто ніякого направлення не дасть. Запомніть, вам ніхто ніяких направлень не дає. І нікуди людина не могла поїхати. Тому якось так. Дивіться, що було, зараз покажу.
Ну що сталося?
Я вибачаюсь, можете, будь ласка, не відволікати, бо займаюся складання протоколу.
А, пішли. А що случилося?
Ну, зупинили. Та по-любому, ну я вчора день рождения отмечав, день народження. Вони хочуть, щоб я на алкоголь пройшов.
І що?
По-любому покаже, хоча б невеличку дозу. Я колись так сталкивався давним-давно.
А ну дихни. Нема вас. Задуйтеся.
Так тихо зараз.
Та дуйтеся.
Ну,
Дивіться, відмова хуже, чим задувка.
я сейчас трохи по-другому, я с адвокатом разговаривал.
Зря лучше. У вас немає запаху алкоголю?
Не, я без них забыл.
Дивіться, проблема з цим буде дуже по цьому печально. У мене ситуація була, коли їхав водитель, така сама, теж, типу по 130 почали його.
Сейчас, секундочку. Алло, Василь, чуєш, а не можеш так піти заплатити на воду, я не правий?
Ну, друг, ракетна дед.
А? Да. А чого ви думаєте, що він виключив?
Ви не чуєте?
Нема запаху перегара.
Ну,
Та серйозно немає, він вдихнув, блін, нема.
Я ж все чинне законодавство повідомив виклику людину. Я ж так повідомив, запропонував приїхати до завтра, все.
А в драгері?
Звісно, все є повністю. Людина відмовилася перепідписати систему повністю.
Та давайте хай пройде. Я думаю, зараз поспілкуюся з ними, зараз пройде.
Що що?
Перевірку на стан сп'яніння.
А що ви з ним поспілкуєтесь?
Ну, запропоную, можливо, ви не так пояснили йому.
Ну, ми все так пояснили, звісно. Це все ж буде розглядатися судом.
Ні, та я розумію, то може якраз зараз задується та й допишете результати. Зараз переговорю, вдруге захочу.
Що що?
Вдруге захочу зараз.
А що переговорити?
Ну, з людиною поспілкуйся.
Я буду його ознайомлювати з адмінматеріалами. Він вже ж підписався, там є вже направлення, це все є.
Кто, что подписался?
Я говорю, що протокол, я підписував.
Дивіться момент, ви зря по цьому, вам треба було б забути по 130, потім на протязі ще 2 годин, якщо, наприклад, показали б драгер, поїхати ще на медзаклад. Чому ви проти? Дивіться, момент просто другий. Вони вам пишуть, тут буде байдуже, що ви випишете чи ні, що ми беремо в суд, йому буде...
Посвідчення водія, хто забере машину? Є людина, яка забере?
Їдуть, їдуть, їдуть. Звісно, їдуть. Я ж вам сказав.
Дайте, будь ласка, номер телефону, той водія, хто забере.
Дивіться, ви точно відмовляєтеся?
І серію номер протоколу.
Я ж
Можливо, все-таки пройдете перевірку, хоча б на драгер.
І підскажіть, будь ласка, де ви...
не хочу на драгер йти проходити.
Так, дивіться момент, ви зараз проходите на драгер, Ні, дивіться момент, ви зараз, вони зроблять задувку.
Взагалі драгеру не довіряю. Я вже, ну,
І у вас буде ще 2 години,
Дійде до мене.
даже бачу,
Я
щоб...
як воно було.
вибачаюсь, як можна до вас звертатися, Паша, да?
Паша.
Ну, я вас просто знаю. Можна, будь ласка, я закінчу з складанням цього всього? Ну, це ж не просто так, я просто до когось докопався, дивіться.
Ні, та я розумію, можливо, він просто задується, по цьому все-таки поспілкуємося.
Зараз іде складання. Дивіться, я ж вже людині все пояснив. Пояснили ми, пояснили колеги, які приїжджали ми.
Та в нього є 2 години все рівно для проходження по цьому.
Дивіться. Просто відволікаєте серйозно, ну я ж не...
Ні, так я не вас, я з ним спілкуюся поки.
Та я ж ще з ним спілкуюсь також, знайомлюсь з протоколом.
Ну зараз давайте ми поспілкуємося.
Дивіться.
Я б на вашому місці все-таки задувся.
Дивіться, 10, 11, 24, просто я не з...
Це ви за переїзд, типа штраф виписали, чи що?
Да, ні, другий теж такий.
А що там штраф прям такий предусматривается? Я все равно, если ви знімали, я ж там призупинявся.
Да, 340 гривень, я ж вам повідомив.
То, що секунду мені було, що прям я перелетів переїзд.
Дивіться, є відео, яке зафіксовано на службовий планшет повністю, звісно, є переїзд. І порушили вимогу знака 2.2, що порушили пункт правил ПДР 8.4б.
Це.
Це...
Я так, если честно, вот я
А
Дивіться, послухайте, я вас
приостановился
може подивитися відео?
ознайомлюю. Відбудеться суд в
Угу.
Це по протоколу.
Рокитнянському суді за викликом. Зрозуміли?
Угу.
За викликом вам, я номер телефону, смс, заявки зараз пишемо.
Угу.
Відбудеться суд за викликом. Тобто вас прийде смс, вам зателефонують, і буде там явка до суду, воно призначиться.
А скільки там штраф за переїзд?
Дивіться, за переїзд, це я вам зараз не за переїзд, я вам зараз за протокол, який складений 10.11.24, за статтею 130 частини 1 КУпАП.
Ну зараз по 130 вам говорю.
Слухайте, дивіться, 10.11.24, о час 1357 в СМТ Рокитне за вулицею вулиця Ігоря Зінича, 188.
Угу.
Тут воно просто два рази дублюється. Водій Венгловський Євгеній Євгенович, 09.11.1900, читайте, да?
Угу. Я читаю.
Керували ТЗ ВАЗ-21083 з державним номерним знаком 94 32 1 МА з явними ознаками алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, виражене тремтіння, що я вам повідомляв, виражене тремтіння пальців рук, поведінка, що не відповідає обстановці. Водію було запропоновано пройти огляд на стан визначення алкогольного сп'яніння в встановленому законному порядку на місці пункту ПЗ та в медзакладі у лікаря-нарколога. Дивіться, порушили пункт правил ПДР 2.5 Україна.
А можете мене, будь ласка, як свідка внести?
Що-що?
Можете мене, будь ласка, як свідка внести?
Ні, вже свідок ні, вже тут свідки ні, воно вибрано.
Чому?
Це ж протокол електронний, вони залучаються з самого початку.
А що? Та, що він не може по цьому, то.
Так ви ж не були свідком.
Ні, вони ж, дивіться, ось, будь ласка, свідки не залучалися.
Я зараз свідок.
Вони з самого початку, їх тут не
Це
Да.
було, свідки не було.
стосовно 130-ї.
Ну я поняв по 130, просто яка поведінка, що не відповідає дійсності, абсолютно ні.
Машину забереш розписка, правильно?
Та
Ну,
Машину заберу і заберу.
напиши
вибачте, але ви не
Все,
расписку, ради бога.
бачили поведінку, яка
без проблем, я
Ні, зараз я кажу.
була. Ну, зараз
відео не ознайомлю.
Заберу.
зрозуміло вже, коли всі обставини з'ясовані і все встановлено.
На капот, щоб удобніше було.
Дивіться.
Тут що відбудеться за викликом.
Не протокол, а сам це такий протокол?
Це протокол, да.
Да, за 130-й.
Дивіться.
Да.
Так я все равно им сейчас напишу не згоден и все.
Ось все пояснення є, будь ласка, це ваше пояснення, пишіть, чи ви не згодні?
На все буду не згоден.
Як вас звати? Подождіть, Жень, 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 на хвилинку, не спішіть.
Евгений, Евгений. Мене
Дивіться, я вам зараз прошу, по-перше, дайте я з Женєю
Напишіть, що ви не згодні. Це я вас вибачаюсь. Ви чуєте? Ну зараз ви чуєте?
Да мне все равно надо будет подписывать здесь.
поспілкуюся.
Напишіть, що ви не згодні, з результатом і все.
Ви хорошо.
Ви не згодні з результатом.
Дайте я поспілкуюся, будь ласка.
Ви зачем ви заважаєте?
Ну.
Я ж вам все повідомляю.
Ну я ж не вам, я з ним спілкуюся.
То я ж з вами зараз спілкуюся.
Ви влазите в розмову.
Напишіть, що надам не згоден.
Дивіться, зараз ви втручаєтесь в нашу розмову.
Також можемо надати вам аркуш А4, ви напишете пояснення, до яке буде направляти протокол. Надам, а що ви напишете? Не згоден. І пишете пояснення, яке додаєте. Пишіть, пишіть. Не згоден. З чим не згодні? Все пишете, будь ласка. Це ваше пояснення, це ваше право. Ви пишете, що хочете.
Дивіться, пройдіть перевірку на стан сп'яніння, вас не покаже більше 0,2 проміла. Я пропрацював в поліції довгий період, у вас немає зараз такого запаху. Пройдіть перевірку, задуйтеся на драгер.
Дивіться, ви ж якщо працювали в поліції, ви маєте розуміти, що вже коли ознайомились з протоколом, вже пізно.
Та то не проблема, яка різниця, у мене є 2 години для проходження перевірки.
І ось тут в райсуді, що відбудеться, ой, не в райсуді, а в Рокитнянському суді за викликом.
А як вас зараз, дивіться, хорошо, ви кажете йому, що направлення даєте.
Ось дивіться, Рокитнянський райсуд Київської області за
Куди направлення?
Йому пропонувалося пройти огляд на місці події, відмовився.
викликом. Ось тут підпис. Ще прийде час, ну, те, що за викликом, я вас дивіться, все ознайомлю.
Потім пропонувалося пройти в медичному закладі у лікаря-нарколога в Рокитнянській лікарні.
Потім дивіться, посвідчення водія, я вам даю ось таку штуку до неї, вона ось тут ось.
Так, я понял. Ну зараз він може поїхати туди пройти? Ви даєте направлення?
Називається тимчасовий дозвіл, ось тут ось.
Направлення є, він у ньому підпишеться, те, що огляд не проводився, так як він відмовився.
Угу. А тут разве не надо подписывать?
Ні,
Це ви дивіться, да, це пояснення, що ви не згодні.
Але
Жень, дивіться момент.
І ось тут підпис водія тут.
дивіться, від себе він уже, звісно, якщо бажає,
О, Жень, Женя?
Тимчасовий дозвіл ви отримали, і саме головне
але це вже не
Да,
зараз.
від нас, ви
бачу.
Ви не зможете поїхати зараз в
розумієте?
Підпис особи, яка притягається, отут ось.
медзаклад пройти перевірку, вам не дадуть направлення.
Ось тут з самого низу.
То тільки від себе.
Та не розписуйся, він себе, йому вже пора на війну.
А від себе ви не поїдете і не пройдете. Ми вже раз робили таку ситуацію. Приїжджаємо в медзаклад, і вони
20 років?
Да,
20 років.
кажуть, тільки з працівниками
20 років пора на війну.
Йому 20 років.
поліції.
Ти вже пройшов підготовку, тобі пора на війну.
Ви зараз.
Ага. Так вы подождите, я что там расписываюсь.
Да. На війну пора. Ну, чоловік був на війні, УБД получив.
Не-не-не, давайте зачекаємо моїх товаришів.
Ні, так дивіться, давайте так.
Дивіться, я вас ознайомлю.
Ви, от,
Можливо, я
Ви можна
пождіть
зараз
вас?
секундочку.
проїдемось в медзаклад. Зачекайте.
Ви проти, от зараз.
Дивіться, я вас ознайомив з протоколом, ви розписалися.
Я зараз відмовився.
Ще
Я
Я з адвокатом
візьміть
не знаю, що у вас було до цього.
спілкувався, це все зараз можна буде, повірте мені.
Дивіться, Євген, ви от зараз, я стою як свідок. Ви зараз проти?
Уявляєте, зараз ми приїдемо в
Жень,
Женя,
медзаклад, і я
Жень,
послухай.
окажусь п'яним. Що
Я вас
секундочку.
ви будете робити?
ознайомив з протоколом, ви чуєте?
Женя.
Вже ознайомив з
Ау,
Ви почули, що я сказав.
протоколом, є.
секундочку. Євгене, можна з вами на секундочку?
Я отказываюсь, що я розписав.
Можна з вами секундочку?
Да, Паш. Пошли, пошли отойдем.
Я пишу, ви відмовляєтесь?
Ні, щоб камера теж запише, йдіть сюди.
Ви відмовляєтесь від
Да пускай запишет.
Жень,
підпису?
Ань.
Дивіться.
ось зараз з моєю присутністю як свідка, ви проти пройти перевірку на стан сп'яніння?
Можна, будь ласка, я хочу. Дивіться, ви свідки.
Сейчас приїдуть мої знайомі, сідають за руль, як має бути.
В медзаклад поїхати або тут? Ні, взагалі проти чи ні?
І ми їдемо в медкомісію і в
Все правильно, да.
Ви не проти пройти перевірку на стан сп'яніння в
медзаклад.
Давайте.
медзакладі?
Конечно, да.
О, дивіться, ну я зараз по цьому.
Хорошо, добре. Добре.
З мого боку до...
Только не на драгер, ми в медзакладі і пройдемо.
Дайте я на цей.
Ви відмовляєтесь від підпису? Дивіться, ви підпис особи, яка притягається до адміністративної відповідальності.
Да, це і...
Ви відмовляєтесь від підпису, правильно? Я питаю.
Да.
Добре, я пишу з ваших слів, що ви відмовляєтесь від підпису.
Да.
Добре, 18 графа. Ви відмовляєтесь.
Давайте клопотання, я б все-таки хотів, зря спіште.
Сейчас, пускай мої знайомі під'їдуть. І ми...
Та поки вони приїдуть, ваші матеріали складені. Цей. Щоб мене в якості свідка запросили в медзаклад.
Я просто, мені адвокат не сказав, що якщо я зараз відмові розпишусь, я не зможу пройти в медзаклад.
Та ви і так не зможете його пройти, в чому і момент.
Дивіться, це все повторно.
Вам викладено ви за суд.
Ви викликаєте чи відмовляєтесь? Відбудеться
Давайте вначале ми зараз пройдемо, зараз мої знайомі приїдуть в медзаклад.
Ви чуєте, я вас ознайомлю з протоколом. І ви вже ж ознайомились, да, відбудеться суд, правильно, я вам повідомив вчасне місце.
Ну.
О, точніше, як це суд, буде саме заявка написана, дивіться.
А вас він відмовлявся від подачі клопотань? Мені просто цікаво.
Який клопот?
Звісно, да.
Ні, я відмовився від драгера і
А вам пропонували подавати клопотання, заявляти з допомогою адвокатів?
Коли права ваші повідомляли?
І ви сказали, що відмовляєтесь?
Вам права ваші зачитували повністю?
Вообще нічого.
за адвокатів, за все остальне вообще не.
За правову допомогу або любу.
Ви б зачитали за переїзд, що я нарушив.
Угу.
І насчет алкогольного сп'яніння, що я відмовився дихати драгер
Перед початком розгляду справи?
Да, дивіться.
і відмовлявся від медкомісії.
Дивіться.
13 графа, ви чуєте?
Все.
Дивіться, я вас просто слухаю, я хочу, щоб вам донести, щоб ви казали, що не доніс.
Ну.
Уважно слухайте мене. 13 розділ, підпис особи, які роз'яснення права. Ви відмовляєтесь від підпису?
Так ви ж кажете, не роз'яснили.
Ну, то я роз'яснив, людина розписалася.
Так я сейчас...
Дивіться,
Почему вы с меня сейчас пытаетесь подпись взять? Я кажу, я
Я пишу, що ви відмовляєтесь.
ні, дивіться, він хоче подати клопотання.
сейчас приїжджають мої знайомі, ми їдемо в лікарню. Підпис відмовляюсь.
13 розділ. Ви відмовляєтесь від підпису?
Та дивіться, чи при чому тут
Я просто не
Дивіться, підпис особи, які
це?
можу понять на основании...
роз'яснення права та обов'язки. Ви чуєте мене чи ні? Ну я не буду це цирк оце грати.
Да, так я вас пытаюсь спитати, ви мені не даєте слова сказати.
Туди-сюди, оце ці. Кажіть, я вас уважно слухаю, кажіть.
Що воно дає, що я відмовляюсь від підпису?
Нічого, абсолютно, це ваше право відмовитися від підпису.
Для чого? Ну,
Це ваше право відмовитися. Дивіться, ви ж копію протокола потрібно вам надати, правильно?
Да.
Ну, дивіться. Ну так я відмовляєте від підпису чи ні? Я ще раз кажу.
Відмовляюсь.
Все, я пишу в 13 графі, що ви відмовляєтесь.
Що я відмовився, да. Да.
Добре, питань немає.
Дивіться момент який по цьому.
Ань, Ань, Ань. Аня, иди присядь в машину. Нашла кому что рассказывать малюють.
Дивіться, давайте поясню, бо я так не знаю, вам пояснювали чи не пояснювали. Є два види порушень ПДР по 130. Перше, це якщо ви перебуваєте в стані алкогольного сп'яніння. Друге, відмова від проходження стану алкогольного сп'яніння.
Ну.
Відповідальність за відмову, навіть якщо ви трезві, пофіг, щоб ви так розуміли момент. Через що лучше проходить. Але перед початком розгляду справи вам повинні були повідомити ваші права на підготовчому початку слухання. Потім уже
Ні, вони за це зачитували права, насчет того, що я відмовляю, це було.
так. Ні, момент такий, що у вас є право, наприклад, ну, зберігати 63, зберігати мовчання. Потім, що ви маєте право користуватися допомогою адвоката, ви могли спокійно почекати і до моменту.
Євгенович, можна вас на 2 хвилинки? Я вам просто кое-що.
Чому ви втручаєтеся в нашу розмову?
Та ні, я не втручаюся.
Зачекайте, будь ласка, хвилинку, ми поспілкуємося.
Ні, я просто його дивіться, я коли його ознайомлював, ви також втручались.
Ну, давайте без изжоги.
Ні, ми з ним
Я ж нормально до вас.
Спокійно спілкуйтесь.
спілкуємося, ви постійно підходите, постійно втручаєтесь.
Ні, дивіться, я коли ознайомлював, ви казали, не роби так, не роби так, поїдь туди.
Для чого?
Ви також втручались, я не втручаюсь.
Що? Я з ним спілкувався, а ви
Дивіться, в мене зараз,
Можна почитати Давайте я
втручалися.
я вам хочу кое-що сказати просто, дивіться.
почитаю.
І, звісно, що можна, ось, будь ласка, ідіть. Ось, будь ласка, послухайте тут. Ну, ми ж нікуди не їздили, правильно? Зараз на місці.
Да, сейчас поїдемо.
То ви ж відмовились.
Ні,
Протокол підписали.
я скажу, я відмовляюся від подписи, що там нам бумажечка.
Добре, ви підписали, що ви ознайомлені, коли буде розгляд суду.
Ні, я зараз буду проходити.
Ви відмовляєтесь від підпису?
Дивіться, ви.
Якраз я зараз буду проходити.
Ви
Ну,
Тобто,
відмовляєтесь від підпису чи ні?
якого? Які тут підписи?
Дивіться, направлення на Рогатинську лікарню.
я правильно розумію, ви не проти проходить перевірку на стан сп'яніння.
Я наоборот кажу, ми поїдемо, вони мені тепер кажуть,
Людина вже ознайомлена з протоколом. Що ви, яке
Так дивіться,
ні-ні-ні, ми
направлення?
то ви йому неправильно пояснили моменти.
поїдемо на свидетельство. Я сейчас,
Добре, добре, добре.
то надо все время.
Людина ознайомлена з протоколом, їй повідомили, коли відбудеться, їй повідомили всю фабулу, час скоєння, суть скоєння і що відбулося.
Та і що? Та і що?
Людина підписала ще, що на ознайомлення, написала пояснення.
В нього є... Коли почав складатись протокол? Коли місце зупинки? Час зупинки коли був?
Ви з якою метою цікаво?
Та з того, що в нього є на протязі 2 годин вибрати будь-який момент для проходження перевірки на стан
Минут, да, 2 години, да, 2 години у мене
Так вже людина
сп'яніння.
є, я знаю.
підписала, що на ознайомлення.
Під чим? Так ви говорите одне, а по факту він каже друге.
Я все, сейчас я приду, я тут.
Ну ось дивіться, я стою, я в нього питаюся, він проти проходить? Він каже, ні, не проти.
Дивіться, ви поспілкуєтесь з ним завтра, він вам скаже взагалі третє, розумієте?
Ні, ну зараз він не проти. В чому перевірка йому пройти
Вы за меня не решаете, что я.
А що ви стали з порушенням?
перевірку? Чому став з порушенням?
До перехрестя.
Ну це в нас якась, дивіться, по-перше, проїжджа частина ось тут.
Ну.
Це раз, це перший момент.
Ну.
Другий момент.
Ну, тогда.
Виїзд з прилеглої
Перепаркуйте,
Да.
території, якщо не перехрестя.
Я перепаркую транспортний засіб.
перепаркуйте, будь ласка.
Ну,
Ні, зараз вона просто може заважати комусь виїжджати з поворота, не буде зовсім видно другу машину.
зараз там теж так же само буде по цьому. Давайте.
Ні, дивіться, буде машина виїжджати, і за вашою машиною не буде бачити встрічку.
Ми на припарковані, одно де проїжджа частина.
Ні, воно туди заїжджає, туди виїжджає. Тут два
Да.
Ні, вона може туди виїжджати, поворачувати
Ні, туди можуть. Тут, ні,
входа, два
направо.
туди можуть виїжджати, тільки проїжджа частина за
входа.
Так.
межами моєї машини. Ось сюди вона починається. Оце якесь.
Ні, проїжджа частина, це також проїжджа частина рахується.
Ну чому?
В смислі.
Тут же нема ні розмітки, нічого.
Даже також узбіччя це теж рахується.
Узбіччя, ну, так, да, так.
Ну так це проїжджа частина, зайдіть почитайте, що таке проїжджа частина.
Зараз припаркую. Боже, я в чому проблема? Ну в чому проблема йому дійсно пройти перевірку? Ну, якщо він не проти.
Так йому предлагалось.
Тож прогали, ну сіки, ти просто не представляєш.
Так, а зараз він же ж не проти.
Ви ж підписались протокол.
Так і що
Ви не
Я ж
протокол?
предлагали нормально.
Бо занесете в адмінку, закриють цей протокол, якщо він дійсно Так вам даже лучше, потім пройдете і узнаєте, людина чи трезва, чи ні.
ні. Ні, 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 ні.
Для чого це людина, якщо він дійсно не, ну, наприклад.
Дивіться, коли я ознайомлю людину, вона вже ознайомлена. Ну, тобто вже що?
Так і що? В нього є протягом 2 годин з моменту зупинки можливість перейти перевірку.
Хорошо, добре.
І де йому не заборона, наприклад, бути проти, не усвідомлюючи, дивіться, до моменту того, поки він не почав спілкуватися, поки він йому не роз'яснив, можливо, йому неправильно пояснили. Він був проти.
Чекайте, ви лишаєте мене можливості в течение 2 годин поменять мою.
Ну, він не, можливо, ви його не так зробили.
Я можу в течение 2 часов проходити освидетельство, поменять я мнение можу за 2 години, як хочу.
Ну, звісно, в людини.
Ви кажете, завтра ви одне скажете.
Дивіться, я вас протоколом ознайомив, яке мнення поміняти?
Та, протокол.
Ну, не.
Відбудеться за судом, ви підписались, як це його скасує? Що судді?
А що, боже, ні, при чому тут?
Я, значит, вас не так понял,
А
А при чому тут?
коли ви мені давали на пі.
керівництво ваше спокійно списує.
А, иди присядь на машину, иди.
Ні, не списує, коли вже людина ознайомлена з протоколом, вона вже підписалась, вона дала пояснення, що вона не згідна.
І що?
Це все, ну типу, тобто куди
Я не знал, за что расписываться.
Ні, так в нього ж є клопотання, все, можливість подавати.
вже? То що людина не подавала? Я ще
Я не знал, за что я
Ви ж маєте знати
повідомив, що можна.
расписываюсь.
стадії адміністративного провадження і тому подібне,
Да.
Ну так дивіться, якщо ви йому, ну з його слів, опять же, не пояснили, що в нього є можливість подавати клопотання, як він міг їх подавати?
правильно? Йому всі права були чітко роз'яснені.
І він сказав, я не хочу ними скористатися.
Паш, можна тебе на секунду?
Ну зараз давайте ми з цим закінчимо.
В нього запитали, чи бажає він скористатися правами.
Іди на секунду, на секунду, на секунду.
В чим провірка? Ну дивіться, якщо він випише, ще ж лучше вам.
Він відмовив. Ну, я ж кажу, ви стадії
Чого ви переживаєте?
Та ніхто не переживає, просто
адміністративного
Ну, так давайте
коли
провадження знаєте?
його задуємо та і все.
Стадії адміністративного провадження знаєте?
ми не можемо підписатися протокол і їхати йдуть. Так процедура не так, не передбачена.
Чому це не так?
Ну тому що це не передбачено.
Дивіться, ви зараз йому написали по відмові, наприклад, протокол. Окей, ну, ми беремо ось факт того, що людина, ну, можливо, дійсно не перебуває в тому сп'янінні, і він не проти це здійснити, цю перевірку.
Він був проти, коли йому пропонувалося.
Ну, ізначально був проти, але ж.
Коли, Паш, ну послухай мене, коли ми їдемо і людина за рулем п'є пляшку, яка стоїть справа, він і каже, що це пиво, і каже, дай я пив.
Ну так в чим проблема задуть? То воно покаже.
Та тому що, ну, людині запропонували.
Ні, так воно покаже.
Та ми хотіли запропонувати, він нет, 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 ну в смысле нет, ну стільки раз нет, ну ми їм казали по-нормальному.
Ну, дивіться, вони ж, ви самі розумієте, що вони спочатку одне, там, смотри, як до них піти, з якої сторони їм об'яснити.
Ні, просто якби ти дивився по базі, що там, я інша розмова, розумієш?
Це момент. Я вірю, що в нього. Я по цьому, ну, я, наприклад, думаю, що там нема 0,2 проміла. Ну, от реально, мені якось нема.
Я пропонував, я все чинне законодавство.
Ні, так він зараз не проти.
Так що вже.
Він сам не зможе поїхати пройти, ось ви ж розумієте цей момент.
Хорошо, добре, протокол підписаний ним, правильно? Який вже направлений в суд і ознайомлений, що він направлений на суд.
Ще не направлено, дивіться.
Та ні, як це не направлений?
Дивіться.
Він же в суд направлений.
Хорошо, давай відкриємо 247, наприклад, саме елементарне.
Ну.
Закриття провадження адміністративного, любого протокол чи відсутність складу адміністративної події.
За чого? За чого? Яка підстава цього закриття? В смислі відсутність?
Ну, наприклад, відсутність, він зараз.
Ну, якщо відсутності немає, да. Просто,
Дивіться, ні, дивіться, він зараз, ви кажете, проти.
чесно, я хочу поспілкуватися тільки після того, як я закінчу цю процедуру, що нервую.
Ні, так давайте по цьому якраз і зробимо його правильно. Є момент, людина не проти. Ну, блін, я прийду на суд і я буду казати, що він дійсно був не проти. І у вас цей протокол буде скасований.
Добре, суд гляне наші бодікамери і побачить, що все було зовсім по-іншому.
Та ось все, ми зараз з ним спілкуємося. Ну, людина.
Вже після складеного протоколу, після того, як його ознайомили, як він все підписав і потім він надумав,
Ну ви йому сказали, що все, значить, будуть складатися протоколи, ви не даєте пояснення, відмовилися від цього, всі права вам дали можливість скористатися, ви все відмовилися.
йому зачитали права, запитали, чи він бажає ними скористатись.
І він сказав ні.
Він сказав ні.
Ну а чому він зараз каже, що він не проти?
Він сказав, я чекаю друзів, які заберуть автомобіль. Все складайте, я проходити нічого не буду.
Ну він ще ізначально пішов, він зразу каже, що він поїде в медзаклад, поїде в медзаклад.
Ну, я не чув, що він вам ізначально казав.
І судячи з того, що він розумів, ні, я прийшов, ну я серйозно.
Я сужу з того, що він нам говорив.
Ну він ж, ну.
Його ледве не на колінах благали тут, а двома екіпажами пройти огляд.
То нічого ви не благали, ви завжди вмієте брехати. Нічого, він навіть не показав людина, навіть міліція наша дійшла.
Все добре. Добре, що в нас все фіксується на камери і буде все видно. Тим паче, ви знімали на телефон.
Нічого там знімала, ви вже сочиняєте.
Можете ось показати громадянину відео,
Ні, так це не проблема, що знімалося.
Відео, ні, нічого не знімали.
де ми, я ж кажу, двома екіпажами уговарювали його пройти огляд.
А ви повинні, коли до водителя подойти, він должен показати своє посвідчення. Міліція должна своє показати
Ні, ну
На вимогу.
посвідчення.
якщо на вимогу, да, изначально представився, зобов'язаний.
Ні, ніколи не. Та ну це нормально для місних показати, це повага. Ми українці, ми ж один одного поважаємо, це ж не українці.
Я не за те. Є моменти такі, ну, вам же нічого не стоїть, навіть якщо складений адмінпротокол, здійснити перевірку на стан сп'яніння. Ну, людина не схотіла, переписується той протокол, скасовується, вносяться зміни. Це все елементарно. Це не є проблема. Тим паче тоді вже, якщо він дійсно в стані алкогольного сп'яніння, взагалі не бачу проблем. Тоді ще більше, значить вже стоп, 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 стоп.
Ми теж не бачили проблеми пройти огляд, але людині було запропоновано разів з 10 його пройти.
Не було такого.
Ну, дивіться, ну якщо він зараз не проти.
Не було.
Так вже пізно.
Зараз.
Чому ви.
Вже винесений протокол.
Він був, дивіться, я приїхав, ваш протокол не був записаний, по цьому, ви його точніше не ознайомили ще з цими моментами і з протоколом з чим.
А ви під'їхали.
І даже, наприклад, ви його почали ознайомлювати, в процесі ознайомлення, він каже, ні, не згоден, я пройду перевірку. Він навіть тоді казав, що він пройде перевірку.
Його було повністю ознайомлено, а потім він каже, я хочу їхати.
Дивіться, коло вас проїхала людина, ви повинні його зупинити, а ви навіть цього не зробили. Яка
Зараз
Так ми
поліція?
вони виконують адмінматеріали,
Та яка
виконуємо свої службові обов'язки.
це в них зараз розгляд справ, вони своє роблять.
міліція?
Но момент такий, ну все робиться, все проходиться, докріпляється і все остальне.
Наверно, синочок тут, там, наверное, старенький, да?
Ні.
А вже дитя і збили, щоб ви нічого не зробили.
Да?